Днями Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського організував науковий пікнік «Наука заради миру та безпеки». Захід був присвячений Дню науки в Україні та спрямований на популяризацію наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності закладів вищої освіти.
Останні роки ми його проводимо як от такий пікнік з тим, щоб привернути увагу не тільки ті, хто працює в університеті, а ті, хто і збирається вступати до університету, а щоб вони познайомилися з тими науковими напрямами, які є в Кременчуцькому університеті. Тому тут можна прийти і побачити, скажімо, те сучасне, що може запропонувати наш університет.
Традиційно під час заходу науковці університету презентували наукові здобутки, зокрема у галузі різноманітних критичних технологій, а також технічні розробки подвійного призначення.
Представляємо сто сорок першу спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Тут ми показуємо системи автоматизованого електроприводу, ті, що використовуються на підприємствах. Тобто студенти, приходячи на заняття, вони можуть познайомитися безпосередньо вже з реальним обладнанням, з яким вони будуть працювати вже на підприємствах.
У нас є лабораторні та практичні заняття, на яких ми отримуємо практичні навички, ми бачимо, як відбуваються реакції, і проводимо різні досліди. У дітей в школах часто не відбуваються уроки хімії, так як вони мають відбуватися, а тут ми можемо самі щось робити, звісно, під наглядом викладачів. І в нас ну, дуже цікаво.
Керівництво університету відзначило науковців Кременчука грамотами та подяками за їхній внесок у розвиток різних сфер науки. Такі заходи – чудова можливість майбутнім вступникам познайомитись із спеціальностями та обрати саме ту, яка зацікавила найбільше.
Я дуже захоплююсь нашим Кременчуцьким національним університетом імені Остроградського, адже е, дуже важливо влаштовувати такі події, і сьогодні ця подія була приурочена до Дня науки.
Я дуже хотів би пов'язати своє життя з наукою, адже створення чогось нового, вирішення якихось нових задач – це дуже класно. Мабуть, щось близьке з робототехнікою та, скоріш за все, протезування.
Тут дуже цікаво, нам дуже подобається. Можемо побачити різні, якби, факультети, в які ми можемо піти. Ми б хотіли, мабуть, на англійську, так, або англійську філологію.
Науковий пікнік також мав благодійну мету. Під час заходу був проведений благодійний ярмарок, організований студентським самоврядуванням університету, на якому вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень. Зібрані кошти передали волонтерам на придбання дронів військовим Зе Ес У. Валерія Лисенко, Марія Вардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.